Друзі, всім доброго дня. Сьогодні неділя, свято. Вчора було свято жінок, сьогодні інше свято. Але ми працюємо. Сьогодні авторинок, ну, у кожного є своя робота. У мене з Київської області, Біла Церква, Вадім для брата машину замовив десь приблизно місяць назад. Я не можу йому нормально її знайти. Гольф 5, навіть не МПІ, 1,4 Саха 90 кВт TSI, але з гольфи є трошки по кузову, бувають моменти, його тяжко знайти при пам'яті, щоб був не ржавий. І так, і двигун, щоб був нормальний. І він знайшов, до речі, цього гольфа сам в авторі, а хлопець приїхав, ми його дивимося. Зараз покажу вам на прикладі, як там нижче дивимося. І от на прикладі п'ятий гольф в восьмому році дуже файно мені знизу все покажу зараз. Дивимося. Значить, гольф восьмий рік, восьмим розмитнений. Глушник, до речі, хороший, хороша зимова гума на ньому стоїть, він на легкосплавних дисках. Значить, тут все нормально, сажі немає, є якась стара сажа, тут ципка міняли масло фільтра. Всередині труба, от зараз, якщо вона чиста, без сажі, значить, двигун працює добре. Значить, зажигання хороше в моторі, бо там дуже тонко в TSI цеп трошки зажигання виставляється якби більш точніше, чим ГРМом, ременем зубчатим. Значить, дивіться, стоєчки сухі, пружини хороші, рычаги практично не ржаві. Навіть наклейка збереглась, ця пружина так же само і стойка суха. І що мені подобається, що тут, ну, тут так все в оригіналі, от там ця гофра, наприклад, що тут пороги цілі, і вони в оригіналі і зверху, і зсередини. І не ржава по кузову, що в гольфах буває зазвичай тут все ржаве, отут, але воно не ржаве. Тобто він, ну, як і підвіска в нормальному стані, так само і по порогах. Я зразу знімаю і для клієнта, і для вас викину на YouTube, щоб ви розуміли, от в якому стані Гольф 5, то це є ідеал. О, незалежно в якому він році, ну, але буває і в восьмому, що тут все червоне і так далі. Тобто, так само глушники все добре, це в оригіналі Volkswagen. І труба ще жива, цей захист все в нормі, пороги скрізь, я просто частково покажу, немає ніяких зауважень іржі. Салінблоки є мікротріщини, але вони не пообірвані, ці салінблоки, в хорошому стані, ці резинки теж тут нормальні, що тримають на підрамнику глушник. Рычаги навіть і не ржаві, пильники всі цілі, тобто пильники шруза і зовнішній, і внутрішній, і пильники рульових тяг з рейки. Стійки теж сухі.
Далі з цієї сторони так же само, я просто показую, ну, я не зможу телефону показати ліву стійку і всі пильники. Далі двигун, коробка просто в ідеалі, все сухеньке. Видно, що мінявся цепок правильно, бо піддон на герметику і правильно все положений герметик. Я просто вже трохи розуміюсь, бо мав з цим справи. Значить, і з тієї сторони, де є колінвала, сальник, все сухенько, піддон ніде навіть не потіє. Просто скрізь все ідеально сухо. Коробка суха. І, значить, все відмінно зроблено. Це поміняний правильно, масло фільтра. Тут захист частково є. Далі тут все теж в нормі, до речі. Ну, не їздили по бордюрах, бо ця штука практично ціленька. Трошки отам є пригнуто, нічого страшного, її знизу взагалі не видно, це тільки на ямі видно. Тобто машина по кузову, по двигуні ніяких ніде підтікань немає, видно ще ремінь генератора поміняний, тобто все відмінно. Так само ж я зараз вже фонарик не включу і з цієї сторони я заглядав до двигуна, скрізь все сухенько, турбіна теж суха, робить двигун гарно, їде дуже динамічно. Тобто мій висновок для Вадима, що по кузову і на рахунок підтікань коробки і двигуна все в ідеалі. Всі стійки сухі, всі пильники, і кузов має ідеальний стан, як для Гольфа 5 2008 року. Тобто рекомендую. Дивіться, який чудовий п'ятий гольфик. І чим він чудовий? Гольф 5, 2008 рік, 1,6 MPI, газ, бензин. В універсалі. Чудеса. Ціна така адекватна. Так, він код. Пробіг 253 заявлений. Чудесна машина. На кондиціонері. Шкіряне кермо, 4 стеклопіднімача. Сидіння в нормальному стані, так в загальному. Полка в багажнику є. Візуально ніби так непогано. Більш детально треба перевіряти. Газ, бензин, MPI. Цікава пропозиція. І ціна нормальна. Взагалі щось таке, я б сказав би, що він недорогий. Кого цікавить, хороший варіант.
Так, Шкода Октавія рестайлова в комплектації ВРС. Легкосплавні диски, гарний колір. Зараз подивимося її більш детально. Так, значить, 4 стеклопідіймача. Він-код кого цікавить. Шкіряний чорний салон. Бляха-муха. Так, не допоказав я цю машинку вам. Значить, ВРС. Шкода, перебили мені. Значить, люди, підписники. Так, і почнемо, значить, з її цінника. Вона 2011 рік, модельний календарний 10-й, буде на обліку 8999. Заявлена вартість 2,0, 200 кінських сил, 150 кВт бензин. Двигун він кращий за 1,8, набагато автомат, тут мокра ДСГ шестиступка стоїть. Далі він-код. Вже машинка закрита, прийдеться її так знімати. Клімат, підігріви, мультикермо, 4 стеклопіднімачі, автосвітло, круїз-контроль і так далі і тому подібне. Салончик в гарному стані. Чорний потолок йде в ФРС-ках. Знаю, чи буде видно. Так. Значить, полочки в багажнику нема, швейцарські номера лежать, ще додаткові коврики. Тут резинові в машині коврики. Ну і більш детально ви зможете власника взнати, що ця машинка. Задні парктроники є. Торба, до речі, не заслиняна. Двигун має бути хороший. Цей двигун класно їде, потужний, має запас ходу, менше двигун, як то кажуть, нагрузку бере, як 1,8, бо кіловат більше. І, звісно, він менш зношується, менш задіри в ньому стоїть, якщо вчасно заміна масла, все ще залежить від пробігу. Так, скільки там 188 тисяч пробігу вказано заявленого. Тобто, а більш детально треба двигун перевіряти. Бачу, колодки недавно хтось замінював. Майже нові, диски тормозні як нові, Швейцарія таке вони обслуговують, особливо по тормозах в них, скажімо, там Місцевість гірська в якійсь мірі, то в них обслуговування тут теж хороші колодки. Гума літня, обслуговування в них, особливо тормозної системи, все чітко йде Швейцарія. І в більшості машина приїжджає практично на нових тормозних дисках. І так же само, значить, і колодки, і... Ну, а далі треба більш детально дивитися машину, що в ній обслуговувалося, дивитися по ВІН-коду і так далі, і тому подібно, друзі. Значить, зустрів я такого Туксона Hyundai, і він мені дуже візуально подобається, бо якщо він буде, наприклад, сильно знищений, то йому не поможуть і підкраси, і поліровки, я б ще так сказав би. Ну, скажімо так, підготовлений він класно, ліства вся фарбована і бампера, не знаю, чи це заводські покраси, чи хтось підфарбовував, бо ліства буває бампера не в колір машини, або сірий, або просто пластмаса. Виглядає він шикарно. На легкосплавних дисках хороша гума, звісно, літня. Ну, гума хотілося би кращого. А може вона ще й нормальна. Значить, передні тормозні диски просто в ідеалі. Недавно замінені, або мало їздили, як заміняли їх. І задні теж вироботки практично немає. Значить, по салону він. Пробіг тут такий маленький, там є декра, але по 20-й рік. По салону він нормальний візуально, на кліматі, 4 стеклопіднімачі, магнітола присутня, якась новіша стоїть, замінена, тобто не заводська. Далі рейлінги присутні. Мене хтось питався, чоловік з дружиною з Одеської області, на квітень їм треба таку машину, то вже можна було б купляти Hyundai. Значить, є навіть фуркоп зйомний. Труба в нормальному стані, є задні партроники, хтось букви вкрав, але це все дрібниці. Значить, якщо він з таким пробігом на титанах, в такому бомбічному візуальному стані, і якщо він ще так в технічному, то значить тако, ого, і в ньому є газ. Ні, ну то. Так, Одеська область, забувся, як звати людей, дзвонили мені, оце ваш варіант. Далі, підігріви передніх сидінь навіть є, якщо ви там от сфокусувати. Бачите, є. І я не знаю, чи він повний привід. Ну, їм то не треба було повного приводу. Значить, по декрі в 20-му році, це німецька, значить, машина. Чи в 21-му навіть було там от 130 тисяч, туруру там, 21 рік. І зараз 138.
Ну, можливо, таке, що не було потім 21-го року вже тюфа і вона не їздила, стояла. Можливо, всяке бути. Тобто 2.0 газ, бензин, 138 заявленого пробігу і вартість машини 7950. Якщо з газом, ідеальна вартість. Бо якщо ви купите його просто на бензині, навіть трохи дешевше, то постановка газу, документи і так далі. Тобто виглядає він красень. Ну і плюс він реальний, ця машина на газу, якщо бензинова, бо все-таки газ трошки дешевший, тим більш коли він вже є і на нього не треба витрачувати гроші. Ідеальний варіант. Думаю, так. І ми зразу знімемо цю шкодку, бо вона мені подобається теж 2-літрова. Значить, оптика гарно виглядає на легкосплавних дисках в універсалі. Гарно виглядає, така жвавенька, живенька. 2016 рік на автоматі 2.0 дизель, значить DQ250 коробка, шестиступка мокра, автоматична коробка переключення передач. Даний автомобіль ксенон, камера електропакет, парктроніки 360, підігріви сидінь, електробагажник, електроляда. І в рідній фарбі 14650. Ідеальний варіант. Так, тканинний салончик, акуратний. 4 стеклопіднімачі, круїз, мультикермо, автосвітло, підігріви передніх сидінь, електроляда, парктроники по кругу. Варта уваги машина Nokia зимова. Хто шукає Октавію 2-літрову, хороший варіант в рідній фарбі. Єдине, я щось не звернув уваги, який там пробіг вказаний. 198. Ну, якщо рідніший пробіг, то взагалі ідеал. Ну, хороший варіант, а більш детально треба перевіряти, звісно, друзі. Тауран на автоматі 1,6 дизель, але дуже гарно виглядає парковочний асистент на літній гумі, оригінальні легкосплавні дисочки на лед-оптиці. І пробіг тут гарний заявлений. Гарно виглядає машинка візуально, спіла вишня, перламутр. Салончик ідеалі виглядає, хороша комплектація, плюс, значить, пробіг, якщо він дійсно, так як тут заявлено, 166 оригінальний 100%, пише продавець, то це цікава машина, варта уваги. 2014 рік Швейцарії, не бита, не фарбована, 12800, автопарковка. Значить, по ВІН-коду ви зможете і самі попробувати щось перевірити.
Далі. Салон гарний, мультикермо, автосвітло, круїз, 4 стеклопіднімачі, електропакет, тобто клімат підігріви. Ну, DSG DQ200, тобто 7 передач з сухим сцепленням. Ну, вона не дорожча в ремонті, як шестиступка. Менший ресурс має, але при такому пробізі будь-яку коробку автоматичну переключення передач вам рано чи пізно придеться ремонтувати. Тобто варіант класний. А вирішити вже вам. Я думаю, за такі гроші з такими параметрами 2.0 ви не знайдете. І в такому стані. Якщо тут все правда пише, ну те, що бачать очі, то тут все шикарно. Пропозиція, а далі вам вирішувати, чи воно вам треба. До речі, якщо ви шукаєте гольф в хетчбеці, і шостий гольф в даному випадку, пише, що він без іржі, треба його детально оглядати. Всесезонна гума на оригінальних ковпаках, передніх парктроників немає, звичайна оптика. Чим він цікавий? Пробігом, якщо він оригінальний. Значить, що заявляє продавець? Дуже малий пробіг в кінці пише. Зразу ж він код вам надаю. Значить, заявляє, що тут 158 пробігу оригінального. Бо тюф є до 25-го року. 100%, стан відмінний, без корозії, німецький техогляд. Тюф. Значить, бензин МПІ 80 кінських сил, наскільки я розумію, то це 1,4 МПІ. Не знаю, що це не вказали. Це 80 кінських сил, бо 1,6 буде МПІ 102 кінські сили. Модельний рік виготовлення 2060, значить вона буде 9-м роком, 06, але з такими параметрами ціна 7200. Якщо вам не треба гонок, то можете розглядати ту машину. Далі, ну, кермо, по моєму досвіду, воно може бути таке на такому пробізі, бо літа, сонце і так далі. Два стеклопіднімачі. Значить, сидіння відповідає тому пробігу. Звичайна магнітола, п'ятиступка, кондиціонер без підігрівів. Континенталь така гума. Але варіант непоганий. Якщо вона дійсно не ржава зверху і знизу і з таким пробігом, простий двигун, не набагато він гірше їде за 1,6 MPI, він хороший, нормальний двигун.
Так сказав би. Там 55 або 59 кВт, по ідеї, має бути 80 кінських сил, 59 кВт. Візьміть до уваги, бо це авто варте уваги. Друзі, така пропозиція. Легкосплавні диски не оригінальні, але нормальні диски. А п'ята рестайлова в універсалі. Зараз подивимося, така комплектація непогана. До речі, гума така. Він-код. Дев'ятий рік, 2.0, 103 кВт дизель, пробіг невідомий, кліма, підігріви. Коротше, 7200. Хороша ціна, як 2.0 дизель на механіці. По комплектації автосвітло, 4 стеклопіднімачі, круїз, датчик світла і дощу, клімат підігріви, мультикермо, шестиступочка, сидіння в нормальному стані. Варіант непоганий, зимова гума. Звісно ж, треба перевіряти і незрозуміло, який тут пробіг. Задні парктроніки, форкоп. Така пропозиція. Ну, невідомо, що по кузову, по підкрасам, що по пробігу. Це все треба дивитися. Лобовуха міняна і треба знову міняти. Ну, можна так їздити. <clears throat> Але по ціні, ціна хороша, треба більш детально дивитися. Просив не Nissan, а рамні джипи на рибалку. Друже, тут чим це не на рибалку? Чому б і не на рибалку, да? Повний привід є. 2008 рік, 2.0, 110 кВт дизель, 230 заявленого пробігу. З Голландії свіжа, пише 9500. От такий варіант на рибалку. Так виглядає в салоні. <clears throat> Більш детально все одно треба дивитися. Кондиціонер є. 4 стеклопіднімачі, мультикермо, повний привід, підігріви передніх сидінь, бачу, є. Ззаді є якась гума. Взагалі гума всесезонна. Такий X-Trail. Ну, це на рибалку підійде. Якщо бюджет ви таким розполагаєте, і ви не сказали, який бюджет ви хочете на рибалку, люди їздять на різних машинах. Хто як може собі дозволити.
Би й таким на рибалку, думаю, поїхав би. Не бачу проблем. Так, 9-й рік. Теж з Голландії 2.0 дизель, гарний стан, пише 189 заявленого пробігу, 9500. Шкіряний салон. На механіці повний привід, мультикермо, велика мультимедія, 4 стеклопіднімачі. Не знаю, чи тут є підігріви сидінь. Такий ще варіант Mitsubishi Outlander. 2.0 дизель, 9 рік. Ну, таких два варіанти на рибалку, скажімо так. Небагато є паркетників, а тим більше рамників до 10 тисяч, скажу так. Здається мені, що це нова пропозиція Шкода Тур в Лівбеці, якщо я не помиляюся, може і не нова. Ну, можливо, комусь треба таку машину. Ні, напевно, не нова. Навіть якийсь і тюф, і сервіска є. Такі машини треба ще по стану в першу чергу дивитися. 1.6 MPI BSE двигун, 202 заявленого пробігу, кузов без жодного підкрасу, сертифікат зроблений, тільки пригнано з Німеччини, 5,9 стоїть така машина 2007 року. Кермо пошите, кондиціонер, два стеклопіднімачі. Такий тауранчик, значить, парктроніки задні є. TSI, бо ззаду пише TSI. Да, фари не споліровані, є парковочний асистент. Недоготовлений чи взагалі не підготовлений. 10-й рік, Швейцарії, 7 місць, 8200. Хтось мене питався за такого. Значить, в такому кузові, але я не пам'ятаю, хто, зимова гума.
Може, хтось собі знайде і може йому буде цікава така ціна. Ну, до речі, комплектація автосвітло, електропакет, круїз, мультикермо, клімат з підігрівом, велика магнітола, і він ще й на автоматі, то реально ціна дешева. Ну, на DSG семиступці, значить, не шкіра, а алькантара з тканиною сидіння. І 7 місць, така пропозиція. Красива машина. Можливо, хтось шукає такий автомобіль. Зимова гарна гума. На оригінальних дисках. 2009 рік. Volvo XC60, повний привід, оригінальний пробіг, сервіска пише. 239 заявлений, 2,4, 136 кВт, 13,5 тисяч доларів. Дане авто хочуть за нього. На автоматі. Якийсь світлий салон. Значить, тако скажу, Шкода Фабія. І чому я рахую, що це є хороший варіант на її гроші. Трошки сідушка там підтерта, то не факт на ребрі, що вона вже така погана, там пристібаються тисячі разів більше, ніж ми. Круїз є, два стеклопіднімача, кермо перешите і на кліматі. Клімат-контроль мається на увазі. Шторка взаді є. Вона в універсалі, гарний колір, мокрий асфальт, сіра мишка, задні парктроники, легкосплавні оригінальні диски. Тобто, і чим Фабія хороша в ній, скажімо так, нормальна підвіска для наших доріг, скажімо так, як часто бувають дороги польові і різні, і село, там районний центр, то підвіска має нормальний ресурс, двигун 1,4, значить, атмосферний, звичайний, хороша гума всесезонна, 63 кВт при хорошій експлуатації, обслуговуванні, при хорошому. Пробіг заявлено 219, двигун себе добре поводить і економний є. Якщо не для гонок вам треба, якщо для гонок, то 3,0 дизель треба брати TDI. Або 2,0 бензин хоча б 200 кВт. Ну, то, тобто, я б сказав би, непоганий, цікавий варіант в своїй ціновій політиці.
Бо за 5 тисяч вам, наприклад, гольф нормальний не вийде, а Фабія вийде. Якщо скажете, що я не зняв цю Марію, то я зараз її зніму, але вона на роботі. Я знаю, що на роботі ніхто їх не хоче. Ну, можливо, хтось захоче. Але газ, бензин 1,6. Пише, що на автоматі, 8 рік, 77 кВт, 1,6 бензин, 127 заявленого пробігу, 5850. Значить, це є робот, там нема паркінга, там є нейтральна, є вперед і назад, мультикермо. Ну, номер телефону є, якщо когось цікавить, то ви знаєте, що робити далі. Часто Nissan Note трапляється на легкосплавних оригінальних дисках, виглядає візуально машинка непогано. Більш детально, звісно, що треба перевіряти, дивитися. В салончику вона теж класно виглядає. Значить, вона сьомий рік, 1,6 бензин, 150 заявленого пробігу, вартість 5900. Більш ніякої інформації немає. Так вона виглядає в салоні. Велика мультимедія, клімат, п'ятиступочка, мультикермо, 4 стеклопіднімачі, сидіння в хорошому стані. Та як і машина візуально, я б сказав, вона непогано виглядає. Небагато є пропозицій цих на ринку. Кому треба невеличке авто, що Фабія, що цей варіант, а там більш детально треба розглядати і перевіряти.